Ну і так, друзі, закінчили ми набивочку. Зараз потрібно ще їх подобивати в земельку. Зараз покажу. Получається більш-менш все рівненько. Тому рекомендую вам не спіша всім. Потрібно робити не спіша, щоб все було рівненько, красивенько, чотенько. Щоб всі рядочки були більш-менш рівненькі. Щоб в дальнейшем садочок ваш був симпатично красивий. Тому тут батько по останніх оцих длинненьких 4 рядочка вже, ну, набив, щоб все рівненько, а зараз треба молоточком гарненьким пройтись, трохи ще подобивати серединку.